Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Давайте подивимось, просили пологи подивитися. Давайте подивимось пологи на квітень місяць. Пологи. Дуже багато стягується туди, як техніки, людського ресурсу. Оце все стягується туди, щоб ви розуміли. Прям стягують, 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 стягують. Там якісь оборонні рви копають, там, ну, тобто, бояться вони дуже наступу. Прям просто панічно бояться наступу, але ж, ну що ж, бойся, не бойся, все ж таки придется уступить. Так. Ну, значить так. Квітень місяць, да? Давайте ще зараз перепровірю ще раз, бо карти йдуть непогані. Ну, знаєте, як будемо щось там святкувати. Святкувати, знаєте, як ніби повертаються пологи додому. Повернення додому, перемога це. Але це може бути і початок травня. Давайте ще раз на це подивлюся. Так. Чи повернеться, давайте задамо таке питання, чи повернуться пологи в квітні під український прапор? А ви знаєте? А ви знаєте, все може бути. А ви знаєте, все може бути. Карта успіху. ЗРК, центр. Пологи, що я вам можу сказати? У вас дуже хороша перспектива, що от квітень-травень у вас іде повернення додому. Прям капітально, дивіться, завоювання українськими солдатами. Бачите, прапор. Досягнення. Тобто в день проходить оцей полон, який він був, бачите? Розвиднюється ситуація над людьми, які там були як в полоні. Далі іде моментально відродження. Далі, що ще? Тобто є стратегія, є світова підтримка, є завоювання, досягнення і силою це зроблено. Ну, дай Бог, дай Бог, я просто буду. Тому і тут знову йде досягнення. Давайте Прям дуже хочеться в це вірити. Будемо чекати. Пологи, тримайся. Буде дуже-дуже тяжко, але ти зможеш, ти сильні, ви сильні, пологи. І руйнувань буде багато. Це єдине, що руйнувань багато. Дякую вам дуже за підписку, за вподобайку, за репост, за комент. А також вам дякую, що ви зі мною. Дякую.